Українська авіація розбомбила Конківський міст в окупованих Олешках, чим суттєво зруйнувала логістику ворога на лівому березі Херсонщини. Цей шляхопровід до війни на початку повномасштабного вторгнення відігравав роль своєрідного логічного продовження знаменитого автомобільного Антонівського мосту, нині теж уже розбитого. Ця ділянка вважається сірою зоною і перебуває під вогневим контролем ЗСУ з більш високого правого берега Дніпра. Останнім часом росіяни значно активізувалися на південному напрямку. Як зазначив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, окупанти не полишають спроб повернутись на правий берег Дніпра і щодня намагаються висаджуватися на острови або біля Антонівського мосту. Чим руйнували міст, будемо розбиратися із нашим гостем Костянтин Криволап, експерт із авіації. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Подія значуща, подія цікава, все, що відбувається на півдні країни, уважно стежимо, розуміємо, що впливатиме руйнування мосту на логістику першочергово, але разом з цим виникають питання, чим могли руйнувати, зважаючи на те, що надходить інформація, що ATACMS в Україні вже немає. То чим могли бити?
Ну, скоріш за все, вбили бомбою, скоріш за все, французькою бомбою Хаммер або АСМ. Ну, тому що літав розвідник, дивився, контролював влучання, причому влучання було там взагалі не по мосту, а в конкретний проліт. І туди влучила бомба, знищила це дуже точне влучання. Я думаю, що це, скоріш за все, Хаммер. От саме отак от розвідник дивиться саме те місце, яке повинно бути зруйновано. Там же один проліт був з одного боку вже зруйнований, і треба було поруч з ним зруйнувати, для того, щоб там не було можливості взагалі користуватися цим містом. Цей міст, якщо пам'ятаємо, коли уходили з Херсону, це той міст, який думали, що він антонівський, ті хлопці, які відходили, а він виявився ще не антонівським. І вони там держали оборону, думаючи, що це саме той Антонівський міст, який вони повинні були захищати. Там до Антонівського моста десь 3 кілометри, і там на тій відстані, ну, дійсно, якщо росіяни збираються там накопичуватись для того, щоб там якось переправлятися на правий берег Дніпра, то це, ну, досить серйозна для них логістична втрата, скажімо так.
З логістикою розібралися. Тим не менше, росіяни не полишають спроб переправлятися на інший берег, намагаються показувати свою міць, особливо напередодні припинення вогню, те, про що говорить сьогодні в Сполучених Штатах, що активно обговорюють усі задіяні сторони. Як ще росіяни можуть пробувати перебиратися на інший берег? Чи варто чекати посилення, наприклад, дронових атак?
Ну, вони постійно атакують Херсон, і там люди кажуть, що вони стали вже дронами в форточки залітати. Ну, це таке. Ну, є вони там кучу разів намагалися якось туди проникнути на лодках, забирали у населення. Ну, там перспектив форсування Дніпро я там не бачу, чесно кажучи. Я не великий фахівець по суходольним операціям, але так, знаючи ці міста, там я досить багато бував, працював, я знаю ці місця, там немає шансів. Там дуже, дуже сильна течія Дніпра, там ширина Дніпра серйозна. Ну, тобто не бачу там таких можливостей.
Чим ще Україна може ефективно атакувати укріп позиції росіян?
<clears throat> Ну, у нас багато засобів ураження, починаючи з артилерійських систем, зенітних.
Якщо говорити саме про повітря, от як ми говорили про ракети.
<coughs> Якщо казати про повітря, то ну, схоже на те, що у нас почалось використання серійних екземплярів Нептуна. Удар по Туапсе був нанесений за допомогою ракети «Нептун». І там вже третій день палає, влучили дуже точно в ту бочку, в якій знаходився бензин, не нафта, не дизель, а саме бензин, який краще за все палає. Охолоджували цю бочку, охолоджували, не зовсім це допомогло. Зараз, наскільки відомо, там три бочки вже палає, і там, коли одна бочка, яку охолоджували, вона, мабуть, була зруйнована, і там ще загиблі ці ДСНСники, які там стояли, намагалися її охолодити. Ну, коротше, палає там дуже пафосно, і це завод, він хоч і вважається 12-мільйонником, а це, от, наприклад, Кіріш, там Рязань, вони 20-мільйонники майже, там 17,5, 18. Це на європейській частині Росії найпотужніші заводи. Взагалі, самий великий, там, якщо не помиляюсь, там 22 мільйона тонн він переробляє нафти на рік. Але цікаво те, що оцей Туапсінський, він був дуже модернізований, у нього коефіцієнт переробки там 0,99. Тобто 99% нафти, яка поступає на цей <clears throat> завод, вона переробляється у вигляді різних там нафтопродуктів. І частина цих нафтопродуктів, вона по нафтопроводу далі направлялася на експорт. Ну, тепер, як пишуть, таких можливостей там поки що нема. Може, там зможуть відремонтувати, можуть знайти якісь моменти, коли можна дублювати ці трубопровід. Тому що, ну, взагалі на таких підприємствах не залишають одну нитку там чи дві нитки, тому що треба все ремонтувати, треба якось замінювати. І там з цієї точки зору там якась диверсифікація можливостей є. Ну, дізнаємося про це в будь-якому випадку. Це каже, що наша ракета «Нептун» попала дуже точно, що система наведення вже доведена до того ладу, якого потрібно, що дальність, ну, це ж не значить, що вона по прямій летіла 500 кілометрів. Вона ж летіла дуже десь низенько, мабуть, над морем, і потім вже на останній фазі піднялася і влупила по цьому заводу. Це каже про те, що, ну, судячи з усього, перейшли до серії, і це одна з перших серійних ракет, я так сподіваюся.
Ну, не складається у росіян із Нептунами. Що не Нептун, то і значні втрати для росіян. То було на воді великі втрати, тепер уже і на суші, і тепер вони спостерігають за тим, як видовищно палають їхні НПЗ. По чому ще можемо гатити?
<laughs> Ви хочете, щоб я взяв той перелік, з яким Єрмак літав до американців
По характеристикам.
ще до виборів Трампа.
Цікаво характеристики, який заряд може нести, яку відстань може долати. Відповідно, вже можемо припускати, по чому можуть вдарити.
Ну, стосовно заряду, перший Нептун, корабельний Нептун, він був зарядом 150 кілограмів. Потім було повідомлення, що збільшили до 350. Перші ракети літали на 300 кілометрів. Потім було повідомлення, що може літати 670. Камишин це казав десь в жовтні 23-го року. Потім було зараз повідомлення, що може літати на 1000 кілометрів, і це повністю співпадає з тими заявами, які я робив, <laughs> казав, що ми побачимо ще Нептун ще в 22-му році, коли я сказав, що ця ракета має великий потенціал для розвитку, виходячи, ну, порівнюючи її з іншими ракетами такого ж класу, такого ж типу, яких вони досягають значень дальності, точності і бойової частини. Оце співвідношення. Це мені казали, що це буде десь до 1000 кілометрів, десь 300 кілограмів, 350 кілограмів це буде. Ну, так воно, мабуть, воно так і сталося.
І ще новина, яка викликає великий інтерес, про те, що українські захисники із окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» знищили 4 російські самохідні зенітно-ракетні гарматні комплекси «Панцир С-1». Їхня сумарна вартість становить близько 56 мільйонів доларів. Воїни атакували ворожі системи ППО на території Росії. Удари наші бійці нанесли дронами «Камікадзе». Коли читаєш цю новину, то виникає одразу дві асоціації, два питання. По-перше, що з російським ППО, чому дрони так можуть швидко підлетіти, що сталося, що не відбили? І друге, як змінювалися українські дрони, що показують настільки хороший результат.
Ну, скажімо так, зараз в дронобудуванні от тренд є такий, що треба робити, гнатися не за збільшенням бойової частини, а треба гнатися і намагатися збільшити точність ураження, тобто мати можливість на останніх метрах, на останніх там 10-20 метрах, коли потужно працює РЕБ, мати можливість все ж таки заходити туди, куди потрібно, ну, в ту ціль, яку потрібно заходити. Друге, це створення так званої кіл-зони, що все, що буде з'являтися в цій зоні, буде знищено для того, щоб не було зіткнення російських там вояків з нашими хлопцями, які сидять там в окопах на нулі. Вони не повинні туди доходити. І в цьому напрямку оця сіра зона, або, ну, вже ми переходимо до кіл-зони, вона на початку там 20, ну, кінець 22-го, початок 23-го, вона була там, взагалі спочатку був кілометр два, потім 2,5-3, потім зросло далі. А зараз 10, 7, 10, 15, отак, 12 кілометрів, ну, в залежності від рельєфу, від місцевості. І ми хочемо, щоб вона була ще далі. Ну, стійко на 15 і туди далі йти, щоб вона була ще більше. 15 кілометрів – це вже зона, яка, ну, не кожний FPV може її подолати з урахуванням того, що там треба знаходити маршрути, що треба якусь бойову частину притягнути. Тому зараз починається все більше використовувати так звані дрономатки. Тобто один коптер тащить на собі пару FPV-шок, чекає, коли буде ціль, і потім вже оператор, використовуючи ці дрономатку як ретранслятор, наносить ураження за допомогою FPV того об'єкта, який потрібен. Таким чином, фактично збільшуємо плече ураження там з 15 кілометрів до 30.
Пропагандисти російські, коментуючи кожен прильот ще на початку повномасштабного вторгнення, коли тільки почалися удари ще й по Російській Федерації, вони говорили, мовляв, країна велика, систем ППО не вистачає на всіх. Тепер Україна цілеспрямовано б'є по панцирям. Пам'ятаємо, як ще сміялись користувачі в соцмережах, що панцир, один із таких систем ППО, поставили в Кремлі десь мало не на голові у Путіна, десь аж так близько захищалися.
На криші Міноборони поставили його там. Ну, Панцир – це один з елементів російської взагалі концепції протиповітряної оборони. Ідея була така, ну вона так і зараз реалізовується. Ну, є таке щось оперативно-тактичне, що там бігає по фронту. Це Тори, ОСА, там частково БУК. А потім основна система – це С-300, С-400, там С-500, яка бачить дуже далеко, якої купа там всяких станцій підсвіту, підльоту і таке і інше, і вона захищена. І останній рубіж її захисту – це система «Панцир С-1». Але виявилося, що цілі, що низько літають, вони не зовсім там бачать той радар, який повинен це все бачити, той самий «Панцир». І «Панцир» – це фактично система, яка повинна захищати від крилатих ракет і від дронів самі комплекси С-300 і С-400. І от коли Ахіллес доповідає, що вони вражають ці комплекси, там різні там повідомлення про ступень враження, але коли вони їх вражають, то вони вражають зброю, яка повинна знищувати те озброєння, яким Ахіллес користується, розумієте? Тобто це така перевага і психологічна, і моральна, і технічна, і інноваційна, ну, досить треба це справа навіть не в тих грошах, наскільки вони їх там збили, а в тому, що це нанесен такий принциповий стратегічний удар по розумінню використання панцирів Російською імперією.
Це таке приниження на військовому рівні Російської Федерації.
Да.
Не видається вам, що ось такий крок – це лише початок, підготовка до чогось більш масовішого? Мовляв, зараз зменшуємо кількість російського ППО, а далі готуємо більший удар, коли нічого більше не заважає.
Ну, ми взагалі постійно, у нас одна з основних стратегічних цілей – це, ну, знищення всього нафтогазового комплексу по всім ланцюгам, ну, окрім видобутку, а от транспортування, збереження, переробка, подальше транспортування, знищення сховищ, нафтосховищ і паливосховищ – це одна з наших таких головних задач. Друга головна задача, яка виходить з цієї, тому що нам треба багато там направляти туди наших дронів і ракет, це знищення засобів ППО. Для того, щоб можна було там прорубати оце віконце і по цьому коридорчику там проходити туди, куди треба, робити там те, що ми збираємось робити. І це ну, така серйозна робота, вона постійна. Де можемо, там знаходимо, влучаємо. Росіяни намагаються це ховати, намагаються там різні хитрощі використовувати, але працює розвідка, радіотехнічна розвідка в тому числі, знаходять і Коли йде фактично якась дронова атака, то йдуть і ті, хто відволікає це ППО, які знищують це ППО, які його гасять, окремі елементи, і вже потім всі інші пролітають. Тобто ніколи не буває атака, щоб там оце зграя піднялася, полетіла і собі летить. У кожного своя задача, у кожного не просто своя ціль, а своє завдання, яке він повинен використати в цій загальній роботі.
Пане Костянтине, наостанок, спроможність росіян оперативно відновлювати свої системи ППО, їхня ресурсність.
Не дуже добре у них з цим, у них <clears throat> нема елементної бази, за допомогою якої вони можуть там це швидко відновлювати. Китайці щось дають, але не дуже. Но я не бачив повідомлення, щоб росіяни могли в великій кількості випускати там радіотехнічні якісь засоби і запускати нові комплекси. Вони там заявили, що вони будуть серійно випускати С-500, і що вони їх там 5 дослідних таких зібрали, відправили їх нібито на Крим. Но щось ми нічого там в Криму не чуємо про ці С-500, не бачимо там виявлення цілей на 500 кілометрів. Ну і взагалі щось ця ідея так якось вона замовчала. Ну, очікувано замовчала, але замовчала. І вони не можуть навіть укомплектувати літаки як цивільної авіації, так і військової авіації, для того, щоб вони могли літати і виконувати ті завдання, які їм потрібно. З точки зору цих всіх радіотехнічних засобів дуже важко. А от А-50У дальньої радіолокаційної виявлення, як ще до гарячої фази 7 машин зібрали, було 7 комплексів вироблено. От з тих часів вони більше жодного комплексу виробити не можуть. Тобто там дуже з цим не дуже там гарні справи.
Це лише означає, що Україна на правильному шляху і правильно обрала собі цілі, куди бити.
Да, но проблема тут є в тому, що у них цих комплексів С-300 було там за ці роки там стільки наробили, що там ще довго треба працювати над тим, щоб їх там познищувати.
Крок за кроком, тим не менше долаємо великі цілі. Дякую вам за розмову, дякую, що приєднались. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був гостем ефіру Апостроф TV.
Дякую, на все добре.